Доброго дня, шановна аудиторія. Сьогодні ми з вами розберемо розв'язування задач з параметрами і застосування геометричної інтерпретації при розв'язуванні задач з параметрами. Для цього розглянемо задачу. Для всіх значень параметра а визначити кількість розв'язків системи рівнянь х квадрат плюс y квадрат дорівнює а квадрат і модуль х плюс модуль y дорівнює 4. Для того, щоб скористатися геометричною інтерпретацією, пригадаємо з вами фактично словничок перекладач з мови алгебри на мову геометрії. І так, рівняння мовою алгебри – це рівність, яка містить дві невідомих x, y, умовно позначимо її f від xy дорівнює 0. Інтерпретація мовою геометрії – це крива або лінія, яку позначимо L, що задається рівнянням f від xy дорівнює 0. Що означає, що крива задається рівнянням? Це означає, що координати будь-якої точки, які належать кривій L, є розв'язками рівняння f від xy дорівнює 0. І лише вони. Що таке розв'язок рівняння з двома невідомими? Це пара чисел x0, y0, при підстановці яких у рівняння ми отримаємо правильну числову рівність. Інтерпретація мовою геометрії. Розв'язок рівняння – це координати точки, яка лежить на кривій L. Розв'язок системи рівнянь – це така пара чисел або пари чисел, які є розв'язками і першого рівняння, і другого, тобто множина всіх спільних розв'язків цих рівнянь. Мовою геометрії це координати спільної точки кривих L і M. І нарешті те, що стосується нашої задачі. Кількість розв'язків системи рівнянь інтерпретуємо як кількість точок перетину кривих L і M. І так можемо приступати до розв'язування нашої задачі. Для цього скористаємось графічною інтерпретацією. В одній системі координат побудуємо графіки рівнянь х квадрат плюс y квадрат дорівнює а квадрат і модуль х плюс модуль y дорівнює 4 та визначимо кількість точок перетину залежно від значень параметра а. Спочатку розглянемо більш просте рівняння модуль х плюс модуль y дорівнює 4, яке не містить параметра. Значить, за структурою це рівняння визначає квадрат з вершинами.
4, 0, 0, 4, мінус 4, 0 і 0, мінус 4. Побудуємо цей квадрат. Тепер розглянемо рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює а квадрат. За структурою це рівняння є рівнянням кола. З центром у початку координат 0, 0 і радіуса r, яке ми обчислюємо як корінь із а квадрат. Хочу звернути вашу увагу, що саме тут робиться найбільша кількість помилок. R дорівнює корінь із а квадрат, що в свою чергу дорівнює модулю а. Зняти модуль тут не можна, оскільки r – це довжина відрізка, а отже величина невід'ємна. А – це значення параметра, який може набувати в нашому рівнянні і від'ємних значень в тому числі. Тому r дорівнює модуль А. І розглянемо залежно від значень параметра, яким же може бути розташування кола по відношенню до квадрата. Ну, очевидно, що коло може знаходитись всередині квадрата повністю і не мати з ним спільних точок. Коло може дотикатися сторін квадрата, ну і тоді мати з ним 4 спільні точки. Коло може перетинати всі 4 сторони квадрата так, що виявиться кожну сторону в двох точках, да, а всього буде 8 спільних точок. Нарешті коло може пройти через вершини квадрата, а отже мати з ним рівно 4 спільних точки, і коло може бути розташована так, що квадрат буде всередині кола, а отже спільних точок не буде. Найбільш цікавими нам є ті положення кола, при якому воно не має спільних точок з квадратом, дотикається до його сторін і проходить через вершини. Оці якраз ті граничні значення. І так, перший випадок. Якщо радіус кола дорівнює нулю, тоді маємо рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює 0. Єдиним розв'язком цього рівняння є пара чисел 0, 0, точка мовою геометрії. Точка. Нехай радіус буде більше нуля. Більше нуля. Тоді, очевидно, можна зобразити коло, яке знаходиться всередині і розв'язків немає. Якщо радіус збільшувати поступово, да, то ми будемо мати з вами сімейство кіл, і нарешті, зображуючи серед таких радіусів, знайдеться такий, що коло буде дотикатися сторін квадрата. Значить, в умовах зовнішнього незалежного оцінювання, де ви будете користуватися лише ручкою, важливо навчитися від руки зображувати більш-менш пристойне коло. Для цього спочатку можна пунктиром намітити контур цього кола, а потім його обвести. І так ми зобразили з вами коло, яке дотикається сторін квадрата. Для того, щоб знайти цей радіус, скористаємося знов графічною інтерпретацією. Коло дотикається сторони АБ цього квадрата. Нехай точка дотику буде точка М. Радіус цього кола за відомою теоремою в геометрії буде перпендикулярний до прямої дотику. І так, розглянемо з вами трикутник АОБ. Цей трикутник прямокутний, кут О 90 градусів, рівнобедрений, оскільки ОА дорівнює ОБ і, очевидно, дорівнює 4. Відрізочок ОМ в ньому висота. Отже, за відомою властивістю рівнобедреного трикутника, висота, яка проведена до його основи, є медіаною.
І тоді знов за відомою властивістю медіани, яка проведена в прямокутному трикутнику до гіпотенузи, можна стверджувати, що ОМ дорівнює половині гіпотенузи. Гіпотенузу можна обчислити, використовуючи теорему Піфагора, тобто ОА квадрат плюс ОБ квадрат і здобути корінь. Звідси маємо, що ОМ буде дорівнювати 1 друга від 16 плюс 16, маємо 1 друга, 4 корені з 2, 2 корені з 2. Таким чином, радіус – це модуль А дорівнює 2 корені з 2. Звідси А буде дорівнювати 2 корені з 2 або А дорівнює мінус 2 корені з 2. І ми маємо 4 розв'язки. І так, для цих знайдених значень параметра маємо 4 розв'язки системи. Очевидно, що, хай це буде пункт у нас 2.1. Якщо радіус буде менше зазначеної величини, тобто менше, ніж 2 корені з 2, ось він, то коло не матиме спільних точок з цією прямою. Значить, запишемо, якщо радіус більше або дорівнює нулю, але менше, ніж 2 корені з 2, то коло не має точок з квадратом. Тому, виходячи з геометричної інтерпретації, система не має розв'язків. І так, запам'ятали, якщо радіус ось такий, то система розв'язків немає. Залишається з цієї умови знайти значення параметра А. R, ще раз нагадуємо, це модуль А. Розглянемо нерівність модуль А більше рівна за 0, але менше за 2 корені з 2. Ліва частина цієї нерівності виконується для всіх дійсних значень параметра А, тому довільно достатньо розв'язати лише праву частину. Звідси А буде належати інтервалу від мінус 2 кореня з 2 до 2 кореня з 2. І так, ми знайшли з вами, що система розв'язків немає, якщо А набуває значень з цього інтервалу. І розглянемо підпункт 2.3. Якщо радіус буде більше за 2 кореня з 2, але менше за 4, очевидно, да? Сюди. Зобразимо одне з таких кіл, яке задовольняє умову. Більше за 2 кореня з 2, але менше за 4. Ми бачимо, що коло має з цим квадратом 8 спільних точок. Значить, якщо r більше за 2 кореня з 2, але менше за 4, тоді 8 спільних точок. Отже, і система має 8 розв'язків. Знов пригадуючи, але радіус – це модуль А, тому модуль А більше за 2 кореня з 2, але менше за 4. Звідси знаходимо, що А належить множині від мінус 4 до мінус 2 кореня з 2 або від 2 кореня з 2 до 4. Таким чином, якщо А має ось такі значення, система має 8 розв'язків. Система має 8 розв'язків. І неважко здогадатися, що якщо радіус становиться рівним 4, то коло буде проходити через 4 вершини квадрата, 4 вершини квадрата, бачимо, а значить буде 4 розв'язки. 4 розв'язки запишемо коротко. Залишається знайти значення параметра А. Знов пригадуємо, з якої мовою радіус дорівнює 4. Отже, модуль А дорівнює 4, звідси шукаємо, що А дорівнює 4 або А дорівнює мінус 4. Таким чином, бачимо, система має 4 розв'язки при ось цих значеннях параметра. І Останній пункт, якщо радіус буде більше за 4, тоді модуль А більше за 4, звідси А належить множині від мінус нескінченності до мінус 4 або від 4 до плюс нескінченності, система розв'язків немає. Система розв'язків немає. І залишається записати відповідь. Писати відповідь. Значить, ми бачимо з вами, що система не мала розв'язки в двох випадках, коли радіус був від 0 до 2 кореня з 2, тобто параметр ми з вами визначили, або радіус був більше 4. Тому ми можемо це об'єднати в один випадок. Система має 4 розв'язки для А, що дорівнює 2 корені з 2 або мінус 2 корені з 2, або 4 і мінус 4. І система має 8 розв'язків, якщо А належить ось такій множині. Тому, об'єднуючи ці випадки, ми з вами запишемо. Значить, при А, що належить множині від мінус 2 корені з 2 до 2 кореня з 2 в об'єднанні з множиною від мінус нескінченності до мінус 4 в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності 0 розв'язків. Немає розв'язків. При А, що належить множині від мінус 4 до мінус 2 кореня з 2 в об'єднанні з множиною від 2 корені з 2 до 4, ось ця множина 8 розв'язків. І при А, що належить множині. Подивіться, будь ласка, тут множина містить лише 4 окремих числа, тому ми запишемо як множину через фігурні дужки. Мінус 2 кореня з 2, 2 кореня з 2, 4 і мінус 4, 4 розв'язки. 4 розв'язки. На цьому розв'язання задачі завершено. Дякую за увагу.